Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Президент США Трамп перерепостив цитату Путіна про те, що Європа скоро стоятиме біля ніг господаря Трампа і вилятиме хвостом. Ну, от так цей перерепост виглядає. Що можна одразу сказати? Ну, напевно, давайте згадаємо передісторію, коли і як це було сказано. Не так давно Путін давав своє а, таке а, контроверсійне інтерв'ю, в якому а, розповідав, в машині їхав і розповідав про те, що в принципі переговори можна зробити, але ви ж розумієте, що президент України нелегітимний, тому не можна зробити. Ну, але якщо дуже постаратися, то можна. І отак от всі десять хвилин то можна, то не можна. Хто його знає, ніхто не знає, але от е, якісь такі меседжі були запущені. Е, Паралельно з цими меседжами було ще запущено і те, що от ми тільки-но прочитали, що Європа зараз колихнеться, тому що прийде Трамп, і Європа така от по струночки буде ходити. Цей комплімент, ну, він цікавий. Цікавий тим, що обидві сторони, і та сторона, яка його промовляє, і та сторона, яка чує, адресат кінечний, вони бачать цей комплімент абсолютно по-різному. Путін, говорячи це, звісно, хоче задобрити Трампа, але паралельно з тим він в цьому компліменті визначає спільного ворога, що начебто не американці наші вороги, а от європейці, от Європа, така погана Європа, це все через Європу сталося, давайте всіх собак на неї запускати. А от Трамп молодець, от він цю Європу приструнить. Ем, Трамп перерепостив це, щоб показати, що Путін його поважає. От і вся історія. Вони по-різному навіть дивляться на ці компліменти. Вочевидь, в майбутньому, коли все ж таки ці точки дотику, вони, ну, так чи інакше будуть активовані, обидві сторони до них підійдуть, буде колапс. Колапс комунікації. Вони не будуть розуміти один одного. Говорячи про одні ж і ті самі речі, вони будуть дивитись на них абсолютно по-різному. І от цей комплімент, він е, абсолютно це віддзеркалює. Е, тому можна сказати, що ситуація цікава тим, що всі ці, умовно кажучи, перемовини, вони ще тривають, як сказав от політолог, з яким ми спілкувалися, що якщо б домовились занадто швидко, то це для України було дуже не дуже добре. Але якщо вони домовляються так довго, про щось говорять, то підтверджують телефонні дзвінки, то не підтверджують, вочевидь, не все йде так гладко. І вся ця, мовно кажучи, показуха, вона, ну, тільки така на виду для всіх, але як воно там відбувається всередині, ну, ніхто достеменно не знає.
Лавров також вийшов з заявами, що, в принципі, нічого не змінюють ці заяви, але він сказав, що тільки повне незворотнє усунення першопричин українського конфлікту може відкрити шлях до його завершення. А тут навіть не треба вдумуватися в ці фрази, тому що вона загальна. Вона не про конкретику. Ну от ніхто конкретно не перечислює, що потрібно Росії, бо Росія сама цього не знає, Путін сам не знає, він просто домовляється вже з кольос, так би мовити, і буквально, і не тільки. А, і, відповідно, ці загальні фрази, вони дуже сильно розмивають контури. А, чому? Тому що невигідно їм показувати ці контури, тому що по всім контурам, які б могли бути основним першопричинам їх, так би мовити, цілями СВО, вони програли, вони ці контури профукали. Тому вони зараз так і кажуть, що от для нас, ну тобто для них, перемога буде і три, три крапки. От про що домовляться, от те і будуть видавати за перемогу. Тому от ситуація плюс-мінус виглядає так.